Вітаю, друзі! У нас на каналі База Авто. Твоя база перевірених автомобілів. Ми публікуємо багато автомобілів і стараємось максимально чесно е, нано- надавати інформацію про автомобіль. Ми показуємо стан лакофарбового покриття, детально е, перевіряємо професійним прибором, також е, показуємо детально всі нюанси по автомобілю, якщо вони є. Ми знаходимося у місті Вінниці і е, займаємось привезенням автомобілів за кордону з Німеччини, також з Америки, або реалізацією продажу автомобілів від власників, які звертаються до нас за такою послугою. Отже, друзі, сьогодні огляд автомобіля Audi Q п'ять. Це ем, автомобіль, який в першу чергу про комфорт, тому що комфортніше, ніж Audi, я не знаю. Можливо, я зацепив когось там із БМВшників, але про Audi я буду завжди сперечатись, тому що Audi ще з двохтисячних років є максимально просто комфортними автомобілями, е, і вони не втрачають марку до цієї пори.
База авто. Твоя база перевірених автомобілів. Ставте лайк та підписуйтесь.
Отже, сьогодні у нас екземпляр Audi Q п'ять, автомобіль із Штатів з мінімальними пошкодженнями, переднє крилишко і дверка. Е, трішки е, була тріщина на фарі, вона просто замінена, вона є е, рідна в гаражі у людини. Е, отже, давайте більш детальніше. Автомобіль на класній комплектації, е, з гарною оптикою, автомобіль е, квадровий, е, з омивачами фар, оригінальні диски. Візуально автомобіль, ну, виглядає дуже класно. Сірий, темно-сірий колір — це мій найулюбленіший колір в автомобілі. Він завжди виглядає дуже гарно, свіженько. Е, Такий, як будто, коли гарно помиєш, він як будто от після поліровочки тільки. Тут у нас двохлітровий бензиновий двигун. Автомобіль на дуже гарній комплектації, повторююсь, з усіма датчиками, асистентами. Е, Дійсно, подивіться, в якому гарному стані цей автомобіль. Автомобіль має, до речі, сто тридцять шість тисяч рідного пробігу. Це в кілометрах, до речі. Е, Безключовий доступ на всіх чотирьох дверках, електроляда, шикарний просто стан, дерев'яні вставочки по салону, шкіряне мультикермо, електросидіння, підігрів сидіння, клімати, все, все є в автомобілі. Технічно автомобіль без зауважень, камери. Дійсно гарний, е, якісний автомобіль.
Таку Америку приємно продавати, коли вона не зліплена, не зварена, не, е, не втуляна. Безпека, до речі, ціла. А це одне із самих важливих е, моментів, які, які мають бути от при виборі автомобіля, якщо ви розглядаєте собі автомобіль із Штатів. Технічно без зауважень, все працює, дуже гарний, симпатичний автомобіль. По салону просто шикарний. Та й по кузову, подивіться на нього, він дійсно гарно виглядає. Дивіться, які сидіння ззаді, задній ряд просто шикарний. Такий гарний, гарний варіант, хто собі розглядає повноцінний е, позашляховик, тому що Audi, аудіовське квадро е, вже не потребує реклами, це вже є просто е, один із самих класних повних приводів, які є на, у світі. Отже, друзі, давайте перейдемо до стану лакофарбового покриття і ми покажемо, що в автомобіля фарбовано, що не фарбовано. Е, капот автомобіля двісті мікрон, кольоровий метал, е, алюміній.
Ця частина фарбована.
Тільки оця от частина по цей кантик, тому що по цій от частині було, е, було пошкодження. Крилишко також двісті мікрон. Тут чотириста мікрон, двісті десь є чуть-чуть більше, десь чуть-чуть менше. триста мікрон, триста тридцять дев'ять мікрон. Е, також і ця дверка, так як я і говорив перед цим. двісті мікрон, е, дверка пофарбована. двісті, сто вісімдесят. Для того, щоб не випадало з кольору, просто його розтонували на, на дверки. Так, по ляді. Ляда у нас не фарбована. сто сім мікрон. Задня арочка не фарбована. сто сімнадцять мікрон. сто тридцять мікрон. сто тринадцять мікрон. сто двадцять одна. Тут, напевно, плівкою заклеєно, чи що, не знаю. Теж показує трішки, е, як фарбована деталь, але по, по всьому периметру сто дев'ятнадцять мікрон. Ну і з цієї сторони капот не фарбований. Він фарбований частково ось в кантик. І все.
Отже, по кузову ми вам показали все, як є. По передній частині кусочок капота, крилишко, дверки. Далі там розтоніровка трішки на е, задню дверку. Давайте зайдемо в салончик. Тут по салончику тут просто неймовірно такий зореліт. Ну, дійсно гарний автомобіль. Audi дуже комфортна, Audi дуже зручна. Е, по коробці питань ніяких немає, по ходовій частині також ніяких питань немає. сто тридцять шість рідного пробігу, камера працює дуже класно, коробка перемикає також без зауважень. Е, клімат працює, повний привід працює, все дуже гарно. Круїз також присутній. Заглянемо під капот. Двохлітровий T F S I двигун. Дуже гарний двигун насправді. Він-код автомобіля, також ще дублюючи ми показуємо, по стаканчикам все добре. Вся пластмаса збережена під капотом, нічого тут не зламано. Оця фара замінена, є рідна, можемо віддати її, якщо потрібно, там тріснути скло. Технічно зауважень ніяких автомобіль немає, моторчик працює дуже гарно, так як і має працювати. Все сухенько, все чистенько, ми готові до будь-яких перевірок. Цей двигун уже не боїться задірів. Це до дві тисячі чотирнадцятого року ці двохлітрові, трьохлітрові T F S I, вони, звичайно, такі були трішки проблемні, тому що боялися дуже сильно задірів, і їх потрібно було обов'язково потрібно перевіряти ендоскопією. Зараз теперішні оці всі ці двигуни, вони набагато краще. Отже, друзі, дійсно дуже холодно і максимально детально ми показали стан кузова, показали салончик. Якщо у вас виникли якісь запитання, ви можете зателефонувати, ми з радістю вам відповімо, надамо якусь додаткову інформацію, якісь додаткові фотографії чи додаткове відео можемо зробити вам без проблем. Автомобіль у нас у продажу, готовий до будь-яких переглядів, С Т О, перевірки і так далі. Ми ніколи не були цього проти. Вартість автомобіля буде вказана в опису, а також в заголовку під цим, до цього відео. Якщо у вас немає змоги приїхати особисто у Вінницю, ви можете замовити доставку, ми можемо доставити доставку, доставити цей автомобіль до вас додому. До зустрічі!